Бажаю здоров'я, шановні присутні. Давайте будемо починати нашу роботу з урахуванням часу. Ми запланували сьогодні, е, передуючи засіданню е, п'ятдесят четвертої позачергової сесії Сухополов'янської сільської ради, провести невідкладно з урахуванням нашої потреби е, засідання виконавчого комітету і відповідно профільної постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, економічного і соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. Питання одне із ключових – внесення змін до бюджету поточного року, обумовлене насамперед тим, що отримали ми відкориговану проєктно-кошторисну документацію по капітальному ремонту облаштування захисної споруди цивільного захисту Сухополов'янського ліцея. Тож починаємо нашу з вами роботу. З урахуванням розпорядження сільської ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сто п'ятдесят вісім ми спланували провести засідання виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в дев'ять тридцять в приміщенні Сухополов'янського сільського клубу за адресою село Сухополова, вулиця Закарпатська, один. Е, на повістці денній засідання виконавчого комітету у нас е, шість питань порядку денного. Зареєстровано наразі шістнадцять членів виконавчого комітету. Засідання з урахуванням цього є правомочним, тому рухаємося по порядку. Пропоную е, наразі затвердити порядок денний засідання е, виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради. Переходимо до поіменного голосування.
Русовський, Бобошко,
За.
За.
Харченко за, Коваленко, Свистун не появилась, нема.
За.
<clears throat> Сергієнко, Зуєва, Іваншина, Кошовий, Крашененко, Хведоренко, Сметанник, Хведоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
За.
Нікого не пропустила?
Усього проголосувало шістнадцять, з них за шістнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. І як я вже сказав, паралельно у нас е, триватиме засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, економічного і соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. Тож щодо затвердження порядку денного нашої профільної комісії надаю слово голові комісії Луцаку Ярославу.
Всім доброго дня ще раз. У нас сьогодні на засіданні присутньо сім депутатів, тобто засідання комісії є правомірним. І на порядку денному у нас сьогодні п'ять питань. Е, якщо нема потреби в зачитуванні кожного з питань, прошу приступити до затвердження порядку денного. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Білокур, Дідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так. Тоді працюємо далі. Починаємо з розгляду питань порядку денного засідання виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради. Наразі перше питання порядку денного про затвердження проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт та облаштування захисної споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття дев'яносто чотири сто двадцять Сухополов'янського ліцею за адресою вулиця Закарпатська, два А, село Сухополова, Прилуцький район, Чернігівська область, з виділенням черговостей. Перша черга – оздоблювальні роботи, водозабезпечення, каналізація, електромонтажні роботи, технологічні рішення. Друга черга – опалення, вентиляція, технологічні рішення, коригування. Проінформує Рева Тетяна Олександрівна, начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Ну, шановні члени виконавчого комітету, як уже було наголошено, на сьогоднішній день ми маємо відкориговану проектну кошторисну документацію по зазначеному об'єкту, у якій додано роботи, які були не враховані попереднім проектом, а саме це облаштування другого виходу для реконструкція другого виходу для облаштування його доступом осіб з інвалідністю, а також гідроізоляція фундаменту. Також на сьогоднішній день маємо позитивний експертний звіт, і е, в якому зазначено, що загальна кошторисна вартість капітального ремонту в поточних цінах станом на одинадцяте дванадцяте двадцять четвертого року складає десять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість тисяч вісімсот сорок одну гривню. Тому прошу підтримати проект рішення та затвердити проектно-кошторисну документацію.
Питання будуть членів виконавчого комітету до доповідача? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати. За.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, Сергієнко, Зуєва, Іваншина, Кошовий, Красіненко, Хведоренко, Сметанник, Хведоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
Всього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням всього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного засідання виконавчого комітету. І перше воно в порядку денному засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, економічного і соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. Це про схвалення проекту змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проінформує Мусійченко Надія Володимирівна, начальник фінансового відділу.
Шановні присутні, у ході виконання бюджету Сухополов'янської сільської територіальної громади та враховуючи закінчення дві тисячі двадцять четвертого бюджетного року, виникла необхідність у внесенні змін до бюджетних показників, які зумовлені наступними чинниками. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят один про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік для громади розподілено кошти додаткової субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень тринадцять копійок. Головним розпорядником цільової субвенції визначено відділ освіти, молоді та спорту сільської ради. Враховуючи клопотання відділу освіти, молоді та спорту сільської ради, в межах загального обсягу перерозподілено видатки та збільшені асигнування на сорок мільйонів п'ятсот вісімдесят, е, ой, на сорок тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні для співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам з облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту у зв'язку з коригуванням проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт та облаштування захисної споруди цивільного захисту Сухополов'янського ліцею за адресою вулиця Закарпатська, два, село Сухополова, з виділенням двох черговостей. На цьому питанні зупинялась Тетяна Олександрівна. Також перерозподілено окремі інші видатки по головних розпорядниках за програмною та економічною класифікаціями в межах загального обсягу бюджету. З врахуванням вище зазначеного, уточнений обсяг бюджету Сухополов'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік складає по доходах сто сорок чотири мільйони триста сімдесят три тисячі шістсот тридцять дві гривні вісімдесят три копійки. По видатках сто сімдесят вісім мільйонів одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дві гривні вісімдесят три копійки. Фінансування тридцять три мільйони шістсот двадцять вісім тисяч триста шістдесят гривень. Доповідь закінчена. Дякую за увагу і прошу підтримати запропоновані зміни до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Питання будуть членів виконавчого комітету до доповідача?
Немає. З урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, Сергієнко, Зуєва, Іванчина, Кошовий, Красіненко, Хведоренко, Сметанник, Хведоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
За. Усього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. І бюджетна комісія.
Якщо у членів бюджетної комісії питань до доповідача немає, то пропоную також перейти до поіменного голосування. Е, Луцак за, Білокур, Дідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк. Рішення прийнято одноголосно.
Рухаємося далі по порядку денного засідання виконавчого комітету. Наразі третє питання про надання дозволу на попередню оплату поштових марок та маркованих конвертів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проінформує Бульба Наталія Васильівна, начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухобліку та господарської роботи Сухополов'янської сільської ради.
Відповід...
Коротенько давайте, по суті.
Да. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабміну е, про деякі питання здійснення розпорядниками бюджетних коштів попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти, виникла необхідність для забезпечення закупівель поштових марок та маркованих конвертів у дві тисячі двадцять п'ятому році надати дозвіл на попередню оплату. А саме головним розпорядникам бюджетних коштів це Сухополов'янській сільській раді, відділу освіти, молоді та спорту Сухополов'янської сільської ради, відділу культури і туризму, фінансовому відділу та розпорядникам бюджетних коштів Центру соціальних служб Сухополов'янської сільської ради, територіальному центру соціального обслуговування, обслуговування в бюджетному періоді дві тисячі двадцять п'ятого року в договорах про закупівлю товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти, на попередню оплату поштових марок та маркованих конвертів на строк не більше одного місяця в розмірі сто відсотків суми договору та в кількості одного платежу в межах строку. Прошу затверд... Прошу схвалити даний проект рішення.
Питання будуть членів виконкому до доповідача? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, Сергієнко, Зуєва, Іванчина, Кошовий, Красіненко, Хведоренко, Сметанник, Хведоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, <clears throat> Степашко, Якименко.
За. Всього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно.
Четверте питання порядку денного засідання виконавчого комітету про надання дозволу на попередню оплату природного газу, що закуповується за бюджетні кошти у дві тисячі двадцять четвертому році. Проінформує Бульба Наталія Васильівна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про деякі питання здійснення розпорядниками бюджетних коштів попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти, виникла необхідність для забезпечення закупівлі природного газу у грудні дві тисячі двадцять четвертого року надати дозвіл на попередню оплату природного газу, що закуповується за бюджетні кошти у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме це головним розпорядникам бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту, відділу культури і туризму, фінансовому відділу, роз, вибачаюсь, ні, фінансовому, ні, розпорядникам бюджетних коштів Центру соціальної Сухополов'янської сільської ради, територіальному центру соціального обслуговування та комунальному некомерційному підприємству медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради для проведення розрахунків за природний газ відповідно до укладених договорів про постачання природного газу між товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг» у розмірі сто відсотків планової вартості природного газу за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу підтримати проект рішення.
Питання будуть членів виконкому до доповідача? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, Сергієнко, Зуєва, Іванчина, Кошовий, Красіненко, Федоренко, Сметанко, Федоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
За. Всього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. П'яте питання порядку денного засідання виконкому про проведення в січні-березні дві тисячі двадцять п'ятого року приписки юнаків дві тисячі восьмого року народження до призовних дільниць. Проінформує Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу кадрової роботи та з питань цивільного захисту.
Шановна президія, члени виконкому, депутати, запрошені сьогодні до вашого розгляду пропонується проект рішення про проведення приписки. Це у нас рішення, якби, ну, щороку ми його проводимо, це рішення приймаємо, тому е, відповідно до законів України про місцеве самоврядування, військовий обов'язок, військову службу та порядок організації та ведення військового обліку призовників, у нас по проекту рішення передбачається відповідальному за військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів по Сухополов'янській сільській раді, це у нас Тарасенко Ліза Вікторовна, подати до Прилуцького територіального центру комплектації та соціальної підтримки список призовників, які підлягають приписці до призовної дільниці, забезпечити разом із старостами старостинських округів контроль за підготовкою особових справ призовників, також здійснювати оповіщення про явку на комісію з питань приписки у відповідності до графіку, який затверджений, і вимог начальника Прилуцького територіального центру комплектації та соціальної підтримки. І контроль ми покладаємо за виконанням цього рішення на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого органу Ромашка Олександра Андрійовича. Прошу підтримати дане рішення.
Питання будуть до доповідача? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, <clears throat> Сергієнко, Зуєва, Іваншина, Кошовий, Красіненко, Федоренко, Сметанник, Федоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
За. Усього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. І шосте питання порядку денного засідання виконавчого комітету про затвердження перспективних планів роботи з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів в Сухополов'янській сільській раді. Проінформує Петренко Валерій Олексійович.
Теж питання планове, рішення приймаємо завжди в кінці року на наступний рік, тому цього разу ми пропонується теж затвердити перспективний план роботи з військового обліку військовозобов'язаних і резервістів по Сухополов'янській сільській раді на двадцять п'ятий рік, а також перспективний план роботи з військового обліку призовників військовозобов'язаних по Сухополов'янській об'єднаній територіальній громаді, по всій, на двадцять п'ятий рік. Також одним із пунктів пропонується дотримання норм чинного законодавства України щодо ведення військового обліку та виконання заходів перспективного плану роботи, рішень сільської ради, виконавчого комітету, ради, розпоряджень сільського голови. Контроль за даним рішенням покладається на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ромашка Олександра Андрійовича. Я плани зачитувати не буду, я думаю, вам вони надіслані, бо вони великі. Пропоную підтримати дане рішення.
Питання будуть членів виконкому до доповідача? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Росовський, Бобошко,
За.
За.
Ромашко, Харченко за, Коваленко, Сергієнко, Зуєва, Іваншина, Кошовий, Красіненко, Федоренко, Сметанник, Федоренко, Хоменко, Чебакова, Нестеренко, Степашко, Якименко.
Дякую. Усього проголосувало вісімнадцять, з них за вісімнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Всі питання порядку денного засідання виконкому ми розглянули. Повертаємося до порядку денного засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного, соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. Друге питання, передаю слово голові постійної комісії Гуцаку Ярославу.
Друге питання порядку денного про прийняття майна на ба... до комунальної власності Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Петренко Валерій Олексійович.
Так, е, шановні члени бюджетної комісії, сьогодні пропонується вам проект рішення про прийняття до комунальної власності майна, а саме е, це е, багатосторонній рекламний щит, який у нас розташований на тридцять шостому кілометрі автомобільної дороги Р нуль один Київ Суми Юнаківка. Е, Це на кругу. Е, Проведена певна робота, виготовлені відповідні документи, тому е, сьогодні вам пропонується цей проект рішення. Значить, першим пунктом ми приймаємо до комунальної власності е, сільської ради майно, рекламний щит багатосторонній, розташований на тридцять шостому кілометрі автомобільної дороги Київ Суми Юнаківка, це заїзний старостинський округ номер три. Пунктом два. Взяти на балансовий облік Сухополов'янської сільської ради майно, рекламний щит багатосторонній і контроль складається на профільну бюджетну комісію. Е, Прошу членів комісії рекомендувати винести даний проект е, на розгляд пленарного засідання для затвердження.
Питання до доповідача будуть? Якщо пит...
Да, шановні депутати, ви знаєте цей рекламний щит, всі перетин траси Р шістдесят сім, траса Київ-Суми-Юнаківка. Статус цього майна на даний момент трактуємо його як безгосподарське. Воно в свій час було споруджене коштом спонсорським залучення суб'єктів господарювання, але виникла нагальна потреба нам взяти його на баланс, щоб далі, відповідно, належним чином утримувати, обліковувати і так далі і тому подібне. Тому рішення важливе, прошу підтримати.
Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Білокур, Гідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного про прийняття майна на баланс, е, флагштоки, металеві рамки.
Відповідно до акту оцінки безоплатно одержаних матеріальних цінностей від другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, договору про остаточну передачу права власності на майно, на за-, закуплене за кошти уряду С Ш А від одинадцятого грудня двадцять четвертого року та з метою належного обліку майна комунальної власності, ефективності цільового його використання та забезпечення повноти обліку матеріальних цінностей необхідно прийняти майно на баланс е, до Сухополов'янської сільської ради. А саме це флагштоки в кількості двадцять штук з балансовою вартістю шістдесят тисяч гривень, металеві рамки в кількості двадцять сім, е, штук з балансовою вартістю шістдесят дві тисячі сто гривень та міні-екскаватор, е, в кількості одна штука з балансовою вартістю один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч сто п'ятдесят три гривні, е, шістдесят дві копійки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання будуть до доповідача?
Якщо питань немає, є пропозиція внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради прийняти майно на баланс, флагштоки, металеві рамки. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Білокур, Дідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк. Рішення прийнято одноголосно. Четверте поря- питання порядку денного про передачу майна в оперативні упра- в оперативне управління комунальному підприємству «Добробут», трактор, автомобіль, освітлювальні вежі три одиниці. Доповідає Бульба Наталія Васильівна.
Відповідно до положення про порядок закріплення комунального майна, що є власністю Сухополов'янської сільської ради за відділами, управліннями, підприємствами, установами, організаціями на правах господарського відання або оперативного управління за типових договорів та з метою забезпечення проведення заходів із благоустрою населених пунктів необхідно передати комунальному підприємству «Добробут» Сухополов'янської сільської ради в оперативне управління майно комунальної власності Сухополов'янської сільської ради, а саме трактор «Юто», рік випуску дві тисячі двадцять четвертий, в кількості одна штука з балансовою вартістю два мільйони сто п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'яносто три гривні вісімдесят шість копійок. Пересувні освітлювальні вежі з генераторами е, в кількості три штуки на загальну балансову вартість п'ять мільйонів тринадцять тисяч шістсот шістдесят, тринадцять тисяч шістсот шістдесят одна гривня п'ять копійок. Автомобіль УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два, рік випуску дві тисячі восьмого року, е, в кількості одна штука з балансовою вартістю шістдесят сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Е, Міні-екскаватор е, в кількості одна штука з балансовою вартістю один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч сто п'ятдесят три гривні шістдесят дві копійки. Прошу підтримати даний проект рішення.
А освітлювальні вежі, освітлювальні вежі,
Питання будуть до доповідача?
Там неправильно
вартість балансу.
Я
сума.
Суму ти, е, Наталя Васильівна, не п'ять.
загаль, балансова загальна вартість освітлювальних веж п'ять мільйонів тринадцять тисяч шістсот шістдесят одна гривня п'ять копійок.
п'ять мільйонів.
п'ять мільйонів, так.
Ну, правильно так і сказала.
А я сказала
п'ять мільйонів.
А ти сказала,
п'ять. Так?
Ні, п'ять мільйонів з, з чимось тисяч.
п'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Олександра Васильівна, вони годилися, передивися, мільйон.
Щас я
Наташа, передивися.
на чому?
Одна вежа. Так, це помилка.
Ну так е, я ж знаю.
Е, за одиницю один мільйон шістсот сімдесят одна тисяча двісті двадцять гривень тридцять п'ять копійок. Вибачте.
За три одиниці.
За три, так.
За три, за три одиниці.
За три одиниці. Так.
Питання ще будуть? По даному питанню в мене виникає конфлікт інтересів, тому участі в голосуванні я не приймаю. Е, Є пропозиція по четвертому питанню е, внести дане питання на розгляд сесії. Олександр Васильович, зачитайте, будь ласка, пропозицію внести дане.
Внести, де, на ро- а, внести дане питання на розгляд сесії сільської ради, рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до штатного розпису К П «Добробут».
Переходимо до поіменного голосування.
Луцак. Не голосує.
Участі не приймаю.
Білокур. Дідорак. Малих. Овдієнко. Сурай. Шуляк за. Рішення прийнято.
Більшістю голосів.
Більшістю голосів.
Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до штатного розпису комунального підприємства «Добробут». Доповідає Корнієнко Валентина Сергіївна.
Шановні члени комісії, на адресу сільської ради дванадцятого грудня поточного року надійшов лист від комунального підприємства «Добробут» про внесення змін до <clears throat> штатного розпису підприємства у зв'язку з надходженням додаткових одиниць техніки, а саме міні-екскаватора, трактора та автомобіля, про які тільки що говорила Наталія Василівна. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування та з метою організації ефективної роботи комунального підприємства, спрямованої на забезпечення належного санітарного стану населених пунктів територіальної громади, пропонується внести зміни до структури комунального підприємства «Добробуту», «Добробут», вибачте, збільшивши штатну чисельність на три одиниці, а саме ввести посади водій автотранспортних засобів одна одиниця, тракторист дві одиниці, та затвердити структуру комунального підприємства «Добробут» в кількості двадцять п'ять і п'ять штатних одиниць. До цього була вона двадцять два і п'ять десятих одиниць. Прошу підтримати та винести дане рішення на затвердження сесії.
По даному питанню також у мене конфлікт інтересів, тому участі в голосуванні я не приймаю. Олександр Васильович, зачитайте, вирішили внести.
Вирішили внести дане питання на розгляд сесії сільської ради, рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до штатного розпису К П «Добробут».
Переходимо до поіменного голосування на першій сторінці.
Луцак, Білокур, Дідорак, Малих, Овдієнко, Сурай, Шуляк за.
Не приймаю участі.
Рішення прийнято більшістю голосів.
Всі питання порядку денного бюджетного засідання постійної комісії вичерпані. Все.
Треба.